Ось такі залізяки лежать по всьому блокпосту тут, на в'їзді в Дебальцеве. Сьогодні о 6 ранку бойовики скерували на нацгвардійців, які тримають тут оборону, урагани. Один зі снарядів не вибухнув і тепер так і стирчить поблизу дороги.
Будем вызывать саперов и взрывать дальше.
Только выглядываю, смотрю, красные всполохи и тут, и там, и тут вот этот вот блок лежит, да, стоял. Взрыв как лег, там вот сейчас можно увидеть, снаряд прямо в земле разорванный. Блок положила, да тут, конечно, подкрошила с утра по-взрослому в 6 часов. Не ожидали такой прыти ни от кого, конечно. Но все живы остались, конечно. Чего и вам желаю.
У нацгвардійців без втрат, лише побили осколками машини. Бійці кажуть, раніше до цього блокпосту рідко долітали подарунки від бойовиків, а тепер тут уся земля чорна.
Пішла ударна хвиля, і я нирнув легенько в підвал. Не знаю, як в мене то швидко вийшло, я переважно так помаленьку залізаю, а то так секунда я <laughs> дивлюся мною, це от зі мною Ромчик, що проживає, бац, на мене звалився. Нормально перечекали.
Без втрат минулося і у відділку міліції Дебальцевого. Напередодні снаряд розірвався практично на їхньому ганку.
Это одно из стекол, которое вчера было выбито в результате обстрела. Также часть стекол выбита на первом этаже и на третьем.
Канонаду у Дебальцевому чути зранку до вечора. Бойовики намагаються поцілити переважно в центр міста і по комунальних комунікаціях. За даними міліції, за останні 2 доби у Дебальцевому загинуло щонайменше троє мешканців.
А обстрелы частые. Вчера целый день, сегодня целый день. Вот стреляют.
Не, я не местный, я бомбоубежище. Это самое. Ну, вот где-то, говорят, в этом районе, да. Я сам с Углегорска, да, не могу добраться, да, идет обстрел.
Мы тут уже полгода так живем. Мы уже как бы привыкли.
Даже в бомбоубежище не прячетесь?
Ну, я нет, а детвора с женой да.
Через обстріли містяни без світла, опалення та мобільного зв'язку. А чільник місцевої міліції поповнив свою колекцію, яку збирає останні 5 місяців.
Это то, что я собирал с центральных улиц, с домов, везде, где пострадали люди. Ураганы, грады, грады нового поколения. Они стальные. Первые, которые падали, были алюминиевые.
Військові відзначають, місцеві не витримують і тікають з міста. Хтось тимчасово, а хтось більше ніколи не збирається повертатися до напівзруйнованого Дебальцевого. Максим Волобоєв, Дмитро Дємішев з Донеччини, П'ятий канал.